Вітаю, шановні глядачі. Нафта впала до 60 доларів за барель. Трошечки підросла, але її тренд невгамовно вниз. Це мінімум за 4 місяці. Бачимо класичну ситуацію, коли на ринку занадто багато товару і все ці розуміють. Насправді, те, що нафта підвищилась до 70 доларів, це, одразу скажу, абсолютно не фундаментальні були причини. Просто бувало на дорозі до падіння нафти, а ми віримо, що вона впаде нижче 60 рано чи пізно і буде Brent і 55 стало. Справа в тому, що з'являлись такі різні ситуації, як там війна на Близькому Сході чи ще щось, які просто трошечки притримували безпосередньо цей фундаментальний чинник на падіння. Але все ж таки невблаганно, більше навіть краще сказати, нафта йде вниз. Хоч і волатильно, хоч періодично скакаючи вище, але вона справді, цей тренд на нафту стає союзником Україні в нашій боротьбі. Отже, ціна летить вниз, і прогнози кажуть, що на початку наступного року побачимо 50 баксів за барель. Це падіння достатньо сильне порівняно з літом, коли ціна трималась 60-70 доларів. Головна, по суті, причина проста. ОПЕК вирішив відкрити крани і збільшити видобуток на півмільйона барелів на день у листопаді. Це в три рази більше, ніж вони дали взагалі в жовтні. Саудівська Аравія хоче повернути собі частку ринку, їм вже набридло тримати видобуток на низькому рівні. Там, ну, ми не раз вже на цьому каналі пояснювали, і не на цьому, що тисне на Саудівську Аравію дефіцит бюджету, дарувати лишні гроші не хочеться нікому. Але ось парадокс. Коли всі почали додавати нафту на ринок, попит зовсім не виріс настільки, щоб все це поглинути. Пропозиція нафти на ринку зростає швидше попиту. Надлишок йде у запаси. Світові запаси нафти ростуть шостий місяць поспіль. Звісно, попри вищий, точніше, попит, то Китай запасається сильно, інші країни, але це теж буде мати свої межі. США теж повпливали на ситуацію, їхні запаси виросли на 1,8 мільйонів барелів за тиждень наприкінці вересня. Це майже вдвічі більше, ніж очікували. Причина – експорт американської нафти впав, бо попит слабкий. І тут ще шатдаун уряду, який заблокував публікацію економічних звітів і змусив всіх нервувати щодо стану економіки. Коли уряд не працює, це завжди погано для довіри до ринку. Москва у вересні теж збільшила експорт нафти. І все завдяки ударам України по НПЗ. Україна знищила велику частку московської переробної потужності. У вересні не працювало близько 340 тисяч тонн переробки на день. Це історичний рекорд за кількістю зупинених заводів. І ми віримо в те, дорогі глядачі, що цей рекорд буде побитий. Сили оборони оголошують Олімпіаду на Московії. Б'єм рекорд з Скорочення переробки нафти щодня. У Московії зменшилась можливість переробляти нафту, бензин і дизель. Удари по Кірішах, другому за величиною НПЗ Московії, по Рязанському заводу, по Салавату на відстані 1200 км від лінії фронту. Понад 20 заводів отримали влучення з початку серпня. У московитів дефіцит палива, черги на заправках, ліміт 30 літрів на людину. У багатьох регіонах віддалених взагалі там кепсько все. Бензину не вистачає 20% від потреби. Знову таки, це 20% це доволі мало, треба 80%. А далі й більше. Ціни на паливо виросли на 40% з початку року. Вони його хочуть регулювати, тож буде дефіцит. Що робить Московія? Вона не може переробляти нафту, тому експортує сиру через порти на Балтиці. Вони навіть заборонили експорт бензину до кінця року, щоб залишити хоч щось для внутрішнього ринку. І ця сира нафта йде на світовий ринок, додаючи ще більше пропозицій туди, де її і так забагато. Тобто, звісно, нам хочеться, щоб і московити і нафту не продавали, але вони і луплять по ціні теж, тому що виходу у них немає. Ну, до речі, я думаю, що рано чи пізно сили оборони навчаться не тільки вимикати НПЗ з московської економічної системи, але і транспортної артерії також. Венесуела теж вирішила скористатись моментом. У вересні їхній експорт досяг майже мільйона барелів на день. За останні місяці зростання склало більше 20%. Венесуела має найбільші запаси нафти в світі, але через санкції та некомпетентне управління їхній видобуток роками був на дні. Головним покупцем став Китай. Вони забирають близько 480 тисяч барелів на день. США все ще купують трохи більше, 200 тисяч барелів. Хоча Трамп погрожує тарифам на товари з країни, які купують венесуельську нафту. Індія бере 60 тисяч барелів щодня. Венесуельська нафта дуже важка і потребує складної переробки, але при дефіциті покупці беруть, що є. В результаті за місяць нафта подешевшала на 5%, за рік на 18%. Ринок чітко бачить, що попереду велика проблема з надлишком, коли пропозиція більше за попит на 2,5, на 2 з плюсом мільйони барелів щодня. Це не може тривати довго без серйозного падіння цін. Найбільше видобувають зараз ті, хто не в ОПЕК+. США, Бразилія, Канада, Гаяна, Аргентина – всі на максимум або близько до цього. Для більшості українців, на жаль, інвестування досі здається справою для багатих і надбагатих. А та дарма, адже інвестування – це просто спосіб розумно вкласти гроші в розвиток чогось, щоб отримати з цього прибуток. І нічого космічного в цьому немає. То що заважає спробувати вам, якщо хочеться розібратися, що таке ОВДП, куди інвестувати, як не прогоріти, приєднуйтесь до курсу «Основи інвестування» від школи останнього капіталіста. Там все пояснять просто, наочно і практично. Записуйтесь на безоплатну консультацію і самі для себе переконайтесь, що ви також можете інвестувати. Лінк в описі під відео. Китай, який зазвичай тягне попит, зараз не в кращій формі, і цей контекст довго, роками вже впливає і буде впливати більше. Їхня економіка сповільнюється, хоча вони все ще купують багато нафти для заповнення стратегічних резервів. Я про це на початку говорив. В червні китайський імпорт підскочив до 12,2 мільйона барелів на день, максимум за 22 місяці. Але це була разова акція для заповнення сховищ, а не справжнє зростання попиту. Надулі!
Країни OECD, розвинені економіки взагалі не показують зростання споживання. Японія на мінімум за кілька десятиліть, Європа ледве тримається, США трохи краще, але й там попит не розганяється. Все зростання попиту йде з країн, що розвиваються, але навіть там темпи сповільнились порівняно з минулими роками. Переробні заводи працюють на максимумі. У серпні переробка сягнула рекордних 85 мільйонів барелів на день, але зараз почався сезон планових ремонтів, і до жовтня переробка впаде до 3,5 мільйона барелів. Це означає, що менший попит на сиру нафту найближчим місяцям. Запаси OECD впали до мінімуму за десятиліття в країнах-членах організації, але глобальні запаси ростуть через накопичення в Китаї та зростання кількості нафти, яка плаває морем. Нафти в танкерах у морі стало набагато більше. Це теж форма зберігання, коли покупці не поспішають забирати товар. Прогноз на найближчі місяці невтішний для тих, хто хоче високих цін. <laughs> Ха-ха, ви зрозуміли, хто хоче високі ціни, то їх не отримує. От вам. От вам вони високі ціни. До кінця року нафта може впасти до 59 баксів за барель, а на початку 26-го приблизно в 49-50 доларів, може навіть пробити 50-очку. Ну, це було би щастям для нас. Я не впевнений, що так буде, але було би класно. Це буде найнижча ціна з 2020 року, коли була пандемія. Запаси будуть рости в середньому на 2,5 мільйони барелів щодня. У другій половині року це великий надлишок, який знищує ціни. Що може змінити ситуацію? Геополітика. Якщо почнеться серйозний конфлікт, але поки цього немає, ринок дивиться тільки на надлишок пропозиції і слабкий попит. В сенсі серйозний конфлікт в додачу до існуючого, і він може, звісно, початися, особливо, якщо це буде десь в якійсь нафтоекспортній країні або близько неї. ОПЕК Плюс може передумати і знову скоротити видобуток, але для цього потрібна згода всіх великих гравців. А Саудівська Аравія втомилась тримати ціни за рахунок скорочення свого видобутку, поки інші качають скільки хочуть. Вони хочуть повернути собі частку ринку і готові до цінової війни. Для споживача дешева нафта – це добре. Нижчі ціни на бензин, дешевий транспорт, менша інфляція для таких от імпортнозалежних нафтопродуктах країнах, як ми. Для країн-виробників це катастрофа. Їхні бюджети розраховані на 70-80 доларів за барель. При 50 доларах багато хто піде в мінус. Московія може втратити бюджетні доходи саме тоді, коли їм потрібні величезні гроші на війну. Венесуела не зможе оплачувати навіть базові потреби країни, і режим там буде ослаблятися. Фредович, удачі тобі, ви поняли. Займайся ділом, так сказати. Мадуро пересидівся, ну ви зрозуміли. Нафтові компанії скорочуватимуть інвестиції в нові родовища. Ринок зараз у стані, коли всі розуміють, що попереду проблеми. Трейдери продають нафту, бо бачать надлишок. Виробники намагаються продати більше, поки ціна не впала ще нижче. Це створює ефект снігової кулі. Чим більше продають, тим нижча ціна. Чим нижча ціна, тим більше хочуть продати зараз.
Єдине, що може врятувати ціни короткостроково, це якась несподіванка на стороні пропозиції, масштабна аварія, ураган в Мексиканській затоці, політична криза в якійсь великій нафтовій країні, але знову-таки дуже довго з фундаментальними причинами до зниження нафти ці чорні лебеді, такі маленькі, пронафтові, так, допомагали нафті в ціні. Ну, колись це закінчиться, ну, здається, зараз і перестануть фактори ці впливати, і буде тільки така фундаменталочка, яка буде перти вниз. Саудівська Аравія, ви спитаєте, яка вигода? Якраз вигода, що вони будуть низько тримати нафту, заливати декілька років ринок, поки всі інвестиції підуть з ринку, і тоді сауди зможуть трошки прикрутити кранік і гарно заробити. А як то кажуть, поки там товстий сохне, худий, Московія, так сказати, ляже пластом. І тому то на те і сподіваємося, і ці сподівання мають обґрунтовану позицію, я хочу сказати. Ну, рухаємося далі. Базовий сценарій – падіння до 50 баксів і тривалий період низьких цін, поки надлишок не розсмокчиться. Попит може виріс тільки якщо економіка різко прискориться. Але зараз всі сигнали вказують на сповільнення. Шатдаун США, проблеми в Китаї, стагнація в Європі, низькі ціни на нафту допоможуть економіці, але не одразу і не настільки, щоб різко збільшити споживання. Головний висновок – ринок затоплений нафтою і триватиме мінімум до середини наступного року. Всі спроби підтримати ціни через скорочення видобутку провалились через відсутність дисципліни. Багато хто махлював, зокрема московити. Зараз кожен сам за себе, і результат передбачуваний. Ціни падають і падатимуть далі. Давай, саудівський принц! Газуй! Газуй до СССР 2. Хто поняв, той поймет. Всім всього найкращого. Тримайтесь. До побачення. Ну, в сенсі СССР 2, що як закінчив СССР, так і закінчує Московія. Всього найкращого. Всіх гаразд.